Сьогодні, 29 вересня, на Алеї Слави у Шостці прощалися із 36-річним захисником України Сергієм Миколайовичем Холопкіним. Він народився 27 вересня 1988 року у Шостці. Закінчив школу номер 5, згодом здобув фах хіміка-технолога у місцевому коледжі. Після навчання Сергій пішов працювати на одне з хімічних підприємств Шостки. Зустрів Катерину, з якою вони і побралися. І Сергій став справжнім батьком для її вже 13-річного сина.
Вместе работали еще. Также моя подруга, его жена. Очень хороший, отзывчивый. Всегда помогал во всем, чем надо.
Керівництво підприємства згадує Сергія як відповідального, цілеспрямованого, висококваліфікованого працівника.
Розпочав свою трудову діяльність на підприємстві у 2007 році після закінчення хіміко-технологічного коледжу, проходив у нас практику. Роботу розпочав транспортувальником, згодом був переведений оператором дистанційного управління технологічного процесу. За 18 років своєї роботи він сумлінно виконував обов'язки, був відповідальною і кваліфікованою людиною, за що його і пам'ятають в колективі. Завжди був готовий прийти на допомогу колегам, мав заслужений авторитет серед колег, любив життя, займався спортом, приймав участь в заводських спартакіадах. В особистому плані був врівноваженою і толерантною людиною, щире співчуття рідним, близьким загиблого. Пам'ять про Сергія залишиться в пам'яті історії підприємства і в наших серцях.
Сергій завжди був опорою та підтримкою для батьків. У вільний від роботи час захоплювався футболом, риболовлею, любив відпочивати на природі. Коли ж почалося повномасштабне вторгнення, він став на захист України.
Це з тих військовослужбовців, про яких кажуть, що вони займали чергу у 22-му році в воєнкомат, щоб піти захищати свою державу. Сьогодні Сергій Миколайович повернувся назавжди додому на щиті. Біль від цієї втрати неможливо заглушити. Схилимо голову перед подвигами пам'яттю вірного сина української землі. Висловлюємо щирі співчуття рідним, близьким та друзям. <clears throat> Вічна пам'ять та слава героям.
Мы проходили вместе с ним тероборону. Я был его командиром. І там ми з ним познайомилися, подружилися. І останнім часом, як він приїжджав у відпустку, Он завжди дзвонив, зустрічались з ним. Тяжело говорити, це дуже гарна людина була.
За позивний чоловік обрав собі слово «сліпий». Рідні говорять, це був своєрідний сарказм, адже в нього були проблеми із зором. Попри хвороби, Сергій Миколайович не покинув службу і далі стояв на обороні України. Проблеми зі здоров'ям виснажували захисника, взнаки давалися і роки перебування на фронті. 22 вересня серце мужнього захисника зупинилося під Краматорськом Донецької області. Співчуття родині висловили представники міської влади та навчальних закладів, де здобував освіту Сергій Холопкін.
Він жив, навчався, спілкувався з друзями, будував плани на мирне майбутнє. Але коли почалася війна, він залишив своє мирне життя і пішов боронити рідну країну, своє місто, свою родину. І він заплатив найдорожчу ціну – своє життя за те, щоб ми з вами жили у відносному спокої, щоб колись Україна стане, а вона неодмінно стане вільною і незалежною. І ніяка російська навала цьому не завадить. Вічна пам'ять і велика пошана. Слава Україні!
Сергій Миколайович Холопкін не дожив 5 днів до свого 37-річчя. У нього залишилися батьки, дружина та пасинок.